В 62 роки я була вимушена поїхати на заробітки, бо життя разом з сином та його дружиною було неможливим. Я з тих жінок, що будуть поступатися і будуть мовчати, лиш би дитині було добре. Коли син привів в дім Зоряну, то я зробила вигляд, що вона мені подобається, хоч дівчина справила на мене протилежне враження. А як вона вела себе з сином, то я вже червоніла. Вона брала його гаманець із таким виглядом, наче вона туди своїми руками поставила кожну гривню і буде всім розпоряджатися. «На це я тобі не дам, і на це теж», – казала вона йому, хоч сама ніде не працювала. Я одразу зрозуміла, що з такою жінкою діла не буде у сина, і намагалася йому про це сказати, але він все переводив у жарти. Спочатку вони орендували квартиру, а коли Зоряна виявилася при надії, то син попросив, щоб пожити у мене. «Мамо, ми в одній кімнаті, а ти в другій, і якось буде». А далі для мене почалося суцільне вигнання. Речі мої були забрані зі звичних місць, всюди була Зоряна, у ванні, на кухні, в коридорі, її одяг, речі і голос. Як може бути у людини такий голос, що наче по склу? Але я мовчала, бо бачила, що син нарешті почав поправлятися на моїх борщах, і вже мені радість. Я все й далі оплачувала, щоб діти відклали більше на малюка.